Я хочу дати відповідь на деякі напрацювання, ті, що зробили вже ініціативні групи разом з такими професіоналами, бо я його вважаю як професіонал. Я, е, е, я маю на увазі самоорганізацію громад, це Комов.
Президиум ваша подружка.
Так от, я, е, я зараз хочу зачитати листівку, ту, що ми приготували, але в нас не було можливості е, фактично фінансової для того, щоб роздрукувати її і пороздавати всім. Тому я зараз її зачитаю. Це напрацювання, ті, що ми хотіли, хотіли поділитися з вами, з усіма представниками і України, і також жителями міста Києва.
Зараз він зупинить все і розбіжиться.
Киянам, Київському міському голові, депутатам Київської міської ради. Це не просто звернення до членів громади Києва і інших представників у міській владі. Це конкретні пропозиції щодо системи місцевого самоврядування, яка, на наш погляд, буде прикладом для всієї України. десятого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого року за номером шістнадцять сім дев'яносто шість Київському міському голові, депутатам Київради направлення доручення. Е, Його підтримали на зборах сотні членів громади Києва і підписали тридцять вісім, тридцять вісім депутатів Київської міської ради минулих скликань. Доручення – це пропозиції щодо створення у місті Києві системи місцевого самоврядування, в основу якої закладено участь членів територіальної громади в управлінні місцевими справами, створення громадських редакцій комунальних ЗМІ.
Представляєте, що
Доручення не виконано.
представляють, це участь територіальної.
Наші пропозиції щодо формування територіальної громади базуються на принцип, на принципах децентралізації влади і субсидарності, відповідає чинному законодавству України і духу Майдану.
Ладно, що це за
Важливо нагадати, що питання організації управління районами в міста, містах належить до компетенції міської, міських рад, стаття сто сорок Конституції України. Структуризація територіальної громади відповідно до, до принципу децентралізації. Основи місцевого самоврядування територіальної громади є жителі, їх участь в управлінні справами громади.
Інна, это що?
Для цього територіальна громада складається з чотирьох рівнів: колективи мешканців будинків, громад мікрорайонів, територіальних громад районів, територіальної громади міста. Рівень, на якому відповідно до принципу децентралізації влади та субсидарності громада має повноваження і ресурси для вирішення колективних потреб за місцем проживання громада мікрорайону.
Хто це написав?
Перше, громада мікрорайону складається з мешканців, які постійно проживають на території мікрорайону.
Хто це написав? Що ви уповномочені? А ну?
Саме на рівні колективів будинку і громади мікрорайону Безпосередньо вирішують питання місцевого значення. Я вам, я вам наше напрацювання доповідаю. Якщо вам не інтересно, то нічого.
Чиї? Чиї ваші?
Наші, наші з вами.
Чиї ваші? Чиї ваші?
Дайте люди виступить йому! Та скільки можна?
Так от, послухайте далі.
Що це за галіматія?
Що це таке? Поприходили, не даєте людям.
Галиматья, пойдите вон, если вам не нравится, галиматья.
А ви хто така?
Так теперь, пожалуйста, я зачитываю дальше.
Два часа.
Відбувається самоорганізація, тому громада мікрорайону повинна складатися з мешканців десяти-тридцяти тисяч. Можливі інші варіанти кількості членів, кількості членів громади мікрорайону, але це вирішується з урахуванням місцевих умов. Далі. Формування громади мікрорайону починається з доведення інформації про громаду мікрорайону до кожного мешканця, що їх спільні інтереси, що реалізуються через повноваження громади мікрорайону, затверджуються у положенні громади мікрорайону. Мешканці будинків підписують протоколи або договори, договора про спільну діяльність по створенню громади, де визначені особи, які представлятимуть їхні інтереси на конференціях громад мікрорайонів. Далі. Повноваження громади мікрорайону. Надання згоди на використання землі на території мікрорайону, благоустрій території, ремонт будинків, матеріальна допомога малозабезпеченим, безпека громадян, наведення порядку на своїй території, Д Н Д, взаємодія з міліцією. Це образне названня все. Це ми розуміємо, що називатись воно може як завгодно. Далі, дошкільне виховання, організація дозвілля дорослих та дітей, культурні та спортивні заходи, використання та експлуатація приміщень, що знаходяться у власності громади, наприклад, приміщень ЖЕКів та інші, та інші повноваження, необхідні для нормальної життєдіяльності та урахування спільних інтересів мешканців мікрорайону. Фінансові ресурси для забезпечення повноважень громад мікрорайону. Ресурси повинні надаватись з бюджету району. Далі, громада мікрорайону створюється мешканцями мікрорайону на установчій конференції, на якій обираються члени представницького органу громади мікрорайону. Далі.
Пане Іван, я вам дякую. Можливо, ви сказали.
Мені дочитати фактично тут залишилось, це поступове розслідування, щоб ви розуміли. Це я, це я зачитав фактично тільки громади мікрорайону, а надалі громада району, громада міста і громада загальнодержавні наші. Дякую.
Дякую, пане Іван. Надайте, будь ласка, в комісію нам.